Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня, практично шістнадцята нуль нуль без пару хвилин. І давайте ми роздивимося двадцять сьоме, яке воно буде для мене Запоріжжя, правий берег, приватний сектор на двадцять сьоме вересня. Та що сьогодні? <laughs> Я вроді сьогодні спокійніша, ніж учора. Вчора щось таке було. Ну, більш-менш нормально. Звісно, що буде така ситуація трошки напружена, але в цілому все буде добре. Постраждалих навіть не буду дивитися. Тут їх просто натяку навіть немає. Ну і давайте глянемо. Це був приватний сектор, давайте глянемо багатоповерхівки правого берега. Багатоповерхівки. Угу. Бачите, трошки воно тут іде якась історія, але більш іде як... Нормально тут все буде, тут просто буде от іменно, бачите, п'ятірка чаш іде, показує, що буде іменно якась напружена ситуація. Може, воно буде поряд. Що ця четвірочка нам показує? Да, бачите, буде військова ситуація. Тут буде військова ситуація, якийсь ступор непонятний ситуація. Трапиться те, що вони щось не доробили якось. Але четвірка, бачите, вона стоїть. Бачите, будемо, будемо збирати життєву енергію, очікувати, що воно, як воно буде, але королева падає. Ну, тобто, я можу сказати, по багатоповерхівкам трош, трошки напружена буде ситуація, але карт руйнувань я тут не бачу. Ні. Ні, навіть поклала, от, бачите, на п'ятірку, ні. Тут іменно йде ось така річ. Не завжди, коли випадає дьявол, буде щось таке, знаєте. Давайте продублюю постраждалих.
А, дивіться, опять-таки, тут травм немає. Немає. Ось і все. Тут тільки страхи, тут тільки психіка. Ще й попеса впала. Ну, опять, бачите, ті ж самі карти приходять. Трошки буде якась ситуація по людям, але вона чисто психологічного плану. Чисто психологічного. Тут по, по, по справедливості, по магу. Потенціал є, хоч і стоячий, і життєвий а, бажання. Тобто тут все хорошо. Єдине, оця карта показує, а, да, сімка мечова, якесь, а, опять-таки пов'язано з психічним якесь захворювання. Опять підміна понять, опять страхи, тобто оце отаке все. Більш нічого. Так, давайте глянемо лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Гарна карта. Ну, захист є. Захист є по традиції. Що тут за кризисна ситуація? Буде все добре. Тут буде швидко щось робитися, значить тут щось буде летіти. Да, бачите, щось буде летіти. Лівий берег, приватний сектор, якась буде ситуація і по башні, і по луні, бо будемо швидко реагувати, але захист буде. Так, ну і ситуація буде трошки невпевнена, трошки закрита, трошки ми не будемо то бачити, але будемо справлятися з цією ситуацією, сподіваюся. Ну, от приватний сектор так напружений трошки. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі, але тут опять-таки. М-м- да, є башня, але вона вже второстепенна йде, то я вже розкривала там.
Ну, бачите, ймовірна така ситуація, і п'ятірка по чашам іде, і повішаний, і закруглення ситуації. Поразка. Люди, дуже ймовірно, тут, бачите, все одно йде захист, але оця поразка і повішаний можуть показати, що тут будуть травмовані. Може. Зміни. Да, бачите, людина даже буде скована. Значить, я можу сказати, от як коли ми отак вже розкрили, да, то ймовірність того, що так, постраждалі можуть бути, ми будемо захищатися, але все одно, все одно така ймовірність дуже велика, дуже велика. Я спросила, чи багато людей буде постраждалих? Ні, не багато. Мало того, по фортуні тут іде ще і захист по імператору. Тому тут буде, знаєте, опять-таки ситуація можлива, але я дуже сподіваюся, що все буде добре. От по цим трьом картам. Ну, буде якась все ж таки, якийсь біль тут іде по фізичному, все ж таки йде втрата. І тут всі карти то показують. І так, ну хорошо, давайте я гляну. Давайте я гляну ще на Ленорманах, щоб ми так вже були впевнені. Плани є, але я тут не бачу руйнувань. М-м. Захист Всесвіту йде, і рибка тут падає, швидкі зміни йдуть. Але вони, бачите, ось такі будуть, і по луні пройдуть. Угу. Але пройдуть дуже швидко. Хоча луна не швидка карта. Не, не швидка будуть проробляти це все. В общем, що я можу сказати вам? По клеверу ви пройдете це все. Подія якась все ж таки назріває. Назріває, вона є. Чи будуть постраждалі? Лівий берег, приватний сектор.
Якось все вискакує, хоча я доволі спокійно себе, ну, відчуваю. У мене немає якогось нерва там, абсолютно. Даже навпаки, є такий сплячий режим такий, дуже такий. Ну, от бачите, по постраждалим дитина випала, лілія і хрест. Ну, я буду докладати. По дитині ресурсна карта йде, тут більш нервова обстановка по нервам. Тут якісь зміни йдуть, і вони нові. Але е, е, дівчача, в основному тут дівоча, жіноча енергетика, і по лілії це більш жіноче. Більш жіноче. Може навіть руховий апарат, може психіка по башні тут і голова може бути, все що завгодно. По події, по хресту все добре. Все добре. Все добре. Ну, більш-менш, я не бачу тут якогось такого, знаєте, не бачу. Тут просто усугубляються якісь речі, а так, окрім психологічного, по Ленорманам я тут не побачила травмованих. Ну, ось так. Давайте глянемо багатоповерхівки. Прекрасно. Нічого поганого не бачу. Ну, знаєте, от, оця карта план, да? Ну, зараз я розкрию трошки. Опять-таки тут страждає нервова система. Тут по луні може бути те ж саме, по косі. Угу. Ось воно щось новеньке. І що це? По клеверу пройдете. Нічого тут такого не повинно бути. Коса, сама коса, от. Стабільна ситуація. По луні Зміни йдуть, да, по нервовій системі, от собака, тобто тут люди, тут в основному іде порушення психологічного стану, нервового стану, ось таке. Ось таке йде. Так, ну, давайте глянемо Балабіно. Балабіно вчора дуже так ішло, якось негарно. І нічого, тьфу-тьфу-тьфу, вроді як і не трапилось, і слава Богу. Так. Е, от я вам просто хочу сказати, коли я кажу, що я відчуваю, це ж не йде, що я відчуваю е, іменно просто в просторі, да? Ні, це я відчуваю від е, цієї інформації. Тобто, якщо я даже бачу, що карти серйозні, карти е, непрості, розклад непростий, але от я його прочитую по-своєму, розумієте? Я не можу вам це об'яснити. А, але я е, от від цього розкладу відчуваю, що все повинно бути добре. Отак я маю то на увазі, розумієте? Так, значить, Балабіно по тучам, зміни і книга. Ну, всі три карти треба докладати. Ну, тут більш ясно. Ось, бачите, наприкінці, що лежить? Оце таке лежить наприкінці. двадцять сьомого числа. Книга прикрита, в неї щось закладено. Що закладено? По луні нервова обстановка, тіліпання і криси. Тобто пошкодження. Що ми будемо, розкриваємо цю карту. Ми бачимо хлопців, які справляються з цією ситуацією. У вас іде ключ. Ну, ось бачите, тут набір такий собі. Такий собі. Але оця ситуація, вона головна. Тут теж все добре. То Балабіно, я сподіваюся, що все у вас буде добре. Ще оця ситуація показує, що у вас постійно, постійно працюють, сидять планово. Вони там давно сидять, зрадники. Я давно дивилася, то і так, це українці, наші українці там сидять. І причому це запоріжці. Запоріжці. Це навіть не приїжджі люди. От вони там сидять. Ждуниті.
Карти завжди показують головне. І вони можуть показати, помімо того, що а, ось воно є, да, воно ще покаже ще щось. От воно відкривається. Завжди, коли я роблю приватні розклади, обов'язково щось вилазить. І коли я людям а, проговорюю, вони, розум... ну, вони ж своє все знають, і вони розуміють, про що йде річ. І оце воно цепляється, тягнеться, і вилазять отакі речі. Так, добре. І виходить, що вже робимо розклад там не, не, не тільки по тому питанню, що, по якому прийшли, а витягується ото все. Знаєте, і треба працювати з цим, і опрацьовувати, і е, якось потім робити план, а що робити? Бо карти завжди дають варіанти, показують варіанти, а що, особливо коли ви їм то питання прям задаєте, якщо в розкладі того не закладалося в тому, в якому ви то побачили, а воно потягнулося, то далі ви запитання ці даєте наміри картам, і воно показує. Поїхали далі, подивимось, чи будуть постраждалі. Все, після хреста ось пішло по клеверу і пташки. Це тільки, тільки оце тіліпання, тільки оці всі моменти, більш особисто нічого. Все. І, в принципі, от бачите, в основному вночі. І, до речі, в основному переживають хлопці. Ну, вони і сплять погано, тому що вони чекають, що коли ж за ними вже прийде ця вся халепа. Так, ну ось, так що все буде нормально. Що за подія оця? Нормально. Все буде хорошо, все буде добре. Постраждалих тут немає. Тут, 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 тут так тільки страждає оце наша нервова система і наша психіка. Ось і все. Так що все буде нормально, більш-менш. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, почуємось, па-па.